Друзі, всім привіт! В одному з попередніх відео я казав, що хочу розіграти серед вас кальян та зроблю цей розіграш, коли нас збереться в нашому ком'юніті, збереться 1000 підписників саме на моєму каналі. Зараз в мене на столі нічого нема, окрім цієї коробки. Та за мить тут з'явиться одразу два кальяна, один з яких я розіграю. Розіграю зараз серед вас. Чому я саме зараз вирішив зробити цей розіграш? Тому що у одного з найвідоміших брендів України, кальянних брендів, з'явилася нова модель, точніше оновлена модель того кальяну, який ви вже знаєте, давно знаєте, полюбляєте. Я робив відео про цей кальян, і він зараз вийшов вже апгрейджений. Ось тут їх два штуки, один з них розіграю, зараз їх складу, розберу при вас, розповім, подивлюся, я ще його не бачив, він запакований, тільки но забрав з пошти. Зберу і поділюся своїми думками, своїми враженнями на рахунок того, що я побачу разом з вами. Тож, чому проводжу зараз розіграш, не дочекавшись тисячі підписників, тому що хочу звернути якнайбільшу кількість вашої уваги саме до цього відео, бо тут я розкажу вам зараз, саме зараз розкажу вам про те, що ведеться збір для наших хлопців, які зараз на нулі. Я сам веду цей збір, ми вже давно допомагаємо донатами, фінансово, та саме зараз для 126-ї бригади Одеської ТРО ми конкретно для них ведемо збір. Там невелика сума, і це не буде обов'язковою умовою, щоб прийняти участь у розіграші, але я вас попрошу бути небайдужими і долучитися до збору, закинути хто скільки зможе, 20, 30, 50 гривень, 5 гривень. Збір вже йде і туди вже скидаються гроші. Та, мабуть, на момент, коли ви подивитесь це відео та захочете задонатити, вже може бути закритий цей збір. Та ми паралельно є буферна банка, на яку ми постійно ведемо збір коштів і переводимо їх тоді, кому вже буде потрібно. Конкретно зараз я прошу за збір для 126-ї бригади. Що конкретно до умов конкурсу, розіграшу, я умови залишу у своєму телеграм-каналі. Посилання буде під цим відео. І забігаючи трохи наперед, скажу, що комент буде там обов'язковий, комент до цього відео. Тож, друзі, я буду переходити до огляду цього кальяну від виробника Gramm, всім давно вже відомої моделі Solo, яка отримала свій апгрейд. Тож, доставайте свої кальяни, забивайте тютюни, ставте смачний чайчик і погнали до перегляду. Gramm Solo, Ренат, извините, здравствуйте.
І саме перше оновлення, яке ми бачимо на відстані, це те, що з'явився чорний колір. До цього він був лише сталевий, як цей, що лежить ще в коробці. Я зараз його теж складу. Ну, буду просто доставати його потроху. В чорному кольорі він просто топ. І я його обрав одразу, і саме його я розіграю серед одного переможця. Буде один переможець серед вас. І саме тому я зараз курю через муштук, щоб не заслинювати і щоб переможцю він дістався як новесенький. Чому я за це кажу? Ви можете подумати, що будь-який кальян потрібно курити через муштук. Але це одна з фішок Грам, виробника Грам, в принципі, що він робить на всіх своїх кальянах, це ось така поліацеталєва вставочка. І ця вставка, цей наконечник, він дає змогу курити без муштука, якщо це ваш кальян, якщо він у вас вдома, якщо це не в закладі, бо нема металевого цього стуку по зубах, ви собі не розіб'єте свої коронки, чи що там у вас веніри, чи може ще рідні зуби. Це одна з крутих фішок, за яку я просто повторююсь, бо у всіх оглядах за цю штучку я кажу, у всіх оглядах на кальяни Грам. Ця штука є, і це круто. У інших виробників, майже у всіх, у більшості, ось тут наконечник цей буде сталевий. І дійсно це буде неприємно. Без муштука його неможливо, точніше можливо, але неприємно курити. Така лише дрібниця, але Грам потурбувався за нас, і вона ось є. Не знаю, чи варто, але все одно скажу, що змінилася трохи упаковка. Це була коробка раніше з білого картону, а зараз з такого крафтового картону, все ж з нанесенням логотипів, з ось назви самого кальяна Соло, самої моделі. Коробка приємна, якщо це на подарунок, то приємно отримувати такі подарунки в руки. Ось цей муштук з лазерним гравіюванням бренду. Ось такий він у сталевому вигляді. І тут добре видно ось цей наконечник. Ось такий ось муштук. Він тяжкенький, приємно тримається у руках.
Основа, у яку вкручується погружна шахта і вкручується верхня шахта, вона так залишилась із поліацеталя, якого турбує питання, що поліацеталь може бути таким ненадійним матеріалом, то від себе скажу, що це міф. Я робив з багатьма кальянами, у яких основа з поліацеталя. Грам цьому моменту приділяє дуже багато уваги, і поліацеталь в нього дуже якісний. Та у тих кальянах, з якими я зустрічався, де був менш якісний поліацеталь, він все одно був дуже надійний як матеріал. Ось ця різьба не стирається, ніяка різьба не стирається в нього. І жар, і температура, яка може бути у кальяна, ніяк на нього не впливає. Жар впливає на поліацеталь, якщо вугілля ось так ось на нього покласти, але цього не відбувається. Таких деталей, які напряму контактують з вугіллям, з вогнем якимось, таких деталей тут нема. Зараз я курю цей кальян, і продувка, ну, доволі зручна, продувається легко. Я намагався дунути сильно, щоб може якось затопити, але цього в мене не вийшло. Вода високо по шахті не підіймається. До чого я це кажу, що ось тут на шахті є три отвори продуву. Хотілося б більше, завжди хочеться більше, але цього з головою достатньо. Цих трьох отворів достатньо. Ну, от достатньо для того, щоб продувка була комфортною. З іншої сторони, у нас три кульки ось такі, вони фіксовані продувні, які фіксуються, коли ви затягуєте, щоб не підтягувало зайве повітря. І вони фіксуються ось таким кільцем, що запобігає утраті цих шариків. Бувають такі кальяни, де вони не фіксовані, і коли ви розкручуєте, ви боїтесь завжди за те, що можете їх втратити. Тут такого не буде, вони не вилітять ніяк. І, звісно, хочу розповісти за основний апгрейд, який увійшов до цієї моделі. Він знаходиться тут у основі, і це основний і найкрутіший апгрейд. Ось така штучка, ось таке невеличке кільце, яке фіксується поверх основи. Спочатку воно вкручується у шахту верхню, а вже потім вкручується у основу. До речі, діаметр шахти класичний 10-11 мм, що нам надає змогу комфортного покуру, кайфового покуру.
То що стосовно цього апгрейду, ось цього кільця, що воно нам дає, які приколюхи воно нам надає. Якщо ви знаєте, у Граму була лімітована лінійка кальянів Грам Рінг. Вони були вироблені у кількості 500 штук, і всі вже давно розпродались, давно вже розлетілися. Та то не був дуже бюджетний кальян. І фішка його була, що була ось така карбонова, зі справжнього карбону накладка на шахту і карбоновий муштук, звісно, був. І фішкою там також було ось це кільце, при оберті якого ми змінюємо напрямок продувки, напрямок диму під час видуву. Я вам продемонструю це. У попередньому соло було два кільця, і потрібно було відкручувати шахту, ставити одне кільце чи інше для того, щоб змінити напрямок руху. Тут це реалізовано максимально просто, нічого знімати не потрібно. Для цього вам потрібно лише провернути кільце, чи вверх, чи вниз. Ось два оберти вверх, два оберти вниз. Ну, дуже просто. Якщо в одному положенні, то продувка диму у нас уверх, напрямок диму уверх. Якщо прокручуємо вниз, дим буде виходити вниз уздовж не шахти вже, а колби. Ну і це прикольна фішка. Ну ось, погодьтесь, коли ви курите кальян, він стоїть у вас на столі, і ви там собі п'єте чай чи курите кальян, там книжечку якусь читаєте, чи може серіальчик дивитесь, та захотілось передохнути, і можна погратися з кільцем. Хочете так, хочете так, як хочете. Ну, така прикольна забавка. Щодо інших деталей, вони залишились незмінні. Погружна шахта, також є поліацеталовий дифузор, хочете з ним, хочете без нього. Прикольно, зручно. Конектор під чашу металевий. І за що окремо можна подякувати Граму, те, що у кожний комплект до кожного кальяна він ставить шланг. Ну, це зустрічається не у всіх виробників. Багато виробників роблять кальяни лише шахту, основне все, і шланг туди не кладуть, його потрібно придбати окремо. Грам нам надає ось такий прикольний, ну, насправді він дуже міцний і гарної якості силіконовий soft-touch шланг. Тарілка з нержавійки покрита жаростійкою фарбою. На верхній шахті є ось таке кільце, яке фіксує тарілку, і нам потрібно лише зажати конектором під чашу.
Все, він дуже простий у зборі. Ось наш кальян. Ну і, звісно, конектор під шланг, він на притирці. За довгі роки існування кальянів Грам до них питань не було. Жодного разу ніколи не підтягувало зайве повітря і не пропускало його теж. І, до речі, при всіх цих оновленнях він залишився у сегменті бюджетних кальянів. Це круто. З такими фішечками, ось в такому вигляді він є бюджетним кальяном. І це дуже крутий кальян. У розіграші, звісно, буде приймати участь він без колби. Колбу потрібно буде придбати окремо. Це все, що я хотів розповісти вам про оновлений GRAMM SOLO. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть умови розіграшу. А на цьому в мене все. Я вам бажаю димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!